Знов про складку. Після покупки накладок всі, хто нам телефонують, діляться на дві категорії. Перша категорія. Вони завеликі. Оце лишнє. Телефонують і кажуть, вони мені не підходять. Це все лишнє. Відсилаю вас на перше відео. Будь ласка, подивіться, як їх одягати, як формувати складку. І друга категорія. Тим, кому вони реально замалі. Вони кажуть, малі, я не можу сформувати складку, треба більші. Навіть ще не попробувавши перекладини. Частіше всього, людина ще не підійшла до перекладини, вже каже малі. Головне в цій темі це натяжка. Натяжка. Навіть якщо ви отут закріпились, хоча це не дуже правильно. Нічого страшного. Ви коли правильно зачепитесь, вони злізуть туди, куди треба. Навіть якщо ви сильно перетягнете, вони злізуть на кість. Але я вам розповім зараз такий секрет, який може помножити на ноль наше попереднє відео. Що не треба, ну, в більшості випадків для кросфіту ця складка не потрібна. То ми відео зняли, щоб люди не робили найпоширенішу помилку. Коли одягають отак, як перша категорія, як перчатки, і складка виходить знизу. Знизу. Ну, втрачається весь, блін, зміст цього, блін, руху. Все, ну, це ж... Ви ж повинні <laughs> висіть. Висіть на накладках, висіть, отак, отак. Я підтягуюсь насправді вже останні пару років без складочки цієї. Я просто закидаю і ще й відкритим хватом. Як більшість топових атлетів. Ну, бо в кросфіті не треба, постійно треба, щоб рука відпочивала, коли ти не підтягуєшся, коли підтягуєшся або виходи робиш. В натяжечку вона тут повисла і все. От. Оцей рух, оце головне. Є різні перекладини з різним ефектом залипання, і хтось запригуючи, може все-таки не відчув, от все зробив, як ми рекомендуємо, і все одно не відчув цієї натяжки. Найдіть низьку перекладину, візьміть вільною рукою, затягніть отак. Не порветься воно, не страшно. І потім спускайтесь вниз. Добитися цього звуку. І ви відчуєте, і потім це зможете туди перенести, на перекладину на високу. І ще один момент. Якщо ви все правильно зробили, у вас в якийсь момент, я ось сюди покажу, ви відчуєте, не в якийсь момент, а зразу відчуєте, що у вас вона впирається, і якийсь тут дискомфорт. Ви все вірно робите. Це точка орієнтиру. Якщо у вас немає цього відчуття, немає, значить, натяжки цієї. Немає. І ви не зможете ні складку сформувати, і неправильно розгрузити кість. Бо вся нагрузка повинна лягти якраз на накладки, а не на кість. А накладка впертися в кість. Це вже тепер зрозуміло.
І ще один момент. Для тих, хто вирішив все-таки, що вони все одно вам закороткі. Ну, по-перше, вони розтягнуться, це шкіра. Вони розтягнуться, оці вже більші на 2 чи на 1,5 см від свого вихідного розміру. А я зустрічав і більші. Зараз я зараз знову піду візьму в кадр. Будь тут, не тікай, секунду. Так, нова зверху старої. Це одне й те саме лекало, одна й та сама модель. Дивіться, як воно витяглося. Ну і це не сама розтягнута ще накладка. Так, тепер про мозоль. Ще треба сказати один момент про мозоль. Багато хто їх купує, щоб не було мозолі. І нам розповідають, що в мене почали мозолі з'являтися. І потім, як виявляється, в людини взагалі не було мозолі. Вона ніколи взагалі не висіла, не робила штангою. Мозоль буде все одно, але вона не буде такою болючою, і вона буде в 10 разів менше. І саме головне, вона не відірветься, коли ви будете на перекладині. Мозолі не повідриваються, але вони все одно повинні бути, хоч трошки, хоч трошечки вони повинні бути. І момент якраз з мозолями ми вам зараз покажемо. Якщо ви вже там робите і болить, вже без накладки, дивіться, як з'являється мозоль. Та сама складка, тільки на шкірі. Ось отут. В оцих якраз точках. Воно підтягується і формується складка, яка потім відривається, якщо ви дуже багато повторів зробите. І так це боляче. Якщо вже ви робите без накладок, то навпаки, в накладках треба звідси спускатися вниз, правильно використовувати накладки. Якщо вже ви без накладок, то навпаки, звідси. І тоді вже не так буде боліти, але все одно мозолі будуть. До речі, рукавичок це теж стосується знизу, вверх, щоб не формувались тут ніякі складки на самій рукавичці. Бо складка в рукавичці давить більше набагато, ніж сама мозоль. Особливо, коли складка попадає на мозоль. Це взагалі, блін, бонус, блін, джекпот витягнув. Зразу складка попала в саму больову точку. Я там обіцяв зробити ТТБ і показати, де момент розгрузки кісті. І нахрена його показувати.